Доброго дня, підписники та гості каналу.
Вирішила зробити холодець з півника, свиної ніжки.
Свину ніжку, яку я покладу в холодець, бажано вибирати передню, тому що в передній ніжці завжди більше м'яса.
Ножки я обсмалюю, щоб добре обчистилася шкірка на курячих ножках. Тоді мій холодець краще захолоне без желатину.
Півника ніжку я заливаю холодною водою, потім воду зливаю.
Курячі лапки я посмалила, почистила. Гарно треба буде почистити, щоб була чиста ніжка. В теплій водичці воно откисає, і треба гарно вичистити до чиста, до біла, щоб ніжка була чиста. Півника я добре помила. Він у мене осмалений, помитий. Я ложу половинку. Добре вимила. Лапки теж я ложу. Вони у мене помиті, одрізані. Мита рулька. Треба її вкласти вірно, щоб вона влізла мені в каструлю. Буде гарно захоловший холодець. Холодець проста страва, але заварна. 4 години вариться, щоб уже розкипів і відставав від кістки. Коли закипить, піну обов'язково потрібно зібрати. Дуже просто закипає. Злити, промити і знову поставити. І буде чистий прозорий холодець. Можна і не промивати, але тоді холодець буде більш жирніший. А мені потрібний нежирний холодець, тому я цю воду зливаю, бульйон злила, жирну воду зливаю, добряче промиваю, знову набираю чисту воду в промите м'яско, яке закипіло. Добавляю цибулину вимиту, але в шелусі добавляю сіль за смаком, перець горошок, чорний перець та духмяного перчику. Накриваю кришкою.
Лавровий листочок.
На повільному вогні. М'ясо вже розварилося.
Виключаю холодець. Півник наш розварився. Кулька ніжка наша розварилась. Такий гарний прозорий бульйон, але дуже жирний. Жир я зберу, складу м'ясо в тарілочки. Але до бульйона я обов'язково добавлю часничок. Жир від курочки та від свиної ніжки. Ось так жир я зібрала. Три зубочка невеличкі або два великі. Так готувала моя бабуся.
Тому часник
я кладу. Саме часник надає холодцю пікантного смаку. Поки я буду розкладати м'ясо, часничок зробить свою справу, отдасть свої ефірні олії, а потім я проціджу і залью м'ясо. Якщо в вашій родині люблять тільки куряче м'ясо, зробіть декілька тарілочок з курячого. Дивіться, як гарно відходить м'ясо від кістомахи, тому що варилося 4 години, як воно розпадається на волокна. Роз'єдную. М'ясо м'яке-м'яке, можна їсти губами. Ось таке м'яке м'ясо. Свина ніжка, ось така вона розварилася, рулька, м'якесенька. Я її викладаю в тарілки ось такими шматочками невеличкими, щоб було багато м'яса. Дивіться, яка гарна, гарна, гарна рулька. Як вона розварилася, яка ж вона м'якусінька.
Свинячу ніжку я повністю розібрала і розклала на тарілки. Ось остались кістки для собачки. Тепер я приступлю до півника. Ось ці лапки теж я віддам собачці. Я думаю, собачка мені подякує. Вони свою функцію виконали, щоб холодець захолов. Ось таке біле м'ясо я отберу, десь трошки на салат використаю, бо м'яса в мене достатньо. Ось таке біле використаю на салат без шкірки, все решта покладу в холодець.
Я розбираю холодець, а до мого віконечка прилітає синичка, і не одна.
Привіт, красуня, привіт. Заглядає до мене в віконечко, прилітає, в віконечко заглядає.
Гостинці поклала, смакують синички, горобчики, пташечки. На дворі зимно, холодно, хуртовина, вітер, мороз. А пташечки тепер не голодні. Біля годівнички їдять і до віконечка до мого прилітають, мені дякують. Добре розбираємо куряче м'яско, щоб по шматочку попалося в кожну тарілочку. М'ясо півника славиться тим, що теж добре може холодець захолонути. Ось така лапа гарна, замашна. М'ясо прям таке все розвалюється. Я це все роблю руками. Руки я добре помила. Тоді я відчую, чи немає кісточки. Кожного хрящика відчую, кожну кісточку відберу. У мене є сусідська собачка, яку я підгодовую. Куряче м'яско, яке воно добре з когутика, з півника. Холодець корисний. Їсти його для суглобів теж корисно і дуже-дуже смачно. Спробуйте. Пів півника бажано домашнього та ніжка, і ви наварите велику кількість холодцю. Приціджую бульйон. Я буду заливати холодець і виносити на холод. Нині зима, холодно. Мій холодчик швидко захолоне. Навіть в холодильник не потрібно ставити. Можна прикрасити морквинкою, зеленню.
Зробити троянду з моркви я показувала на своєму каналі. Комусь смакує більше м'яса, комусь смакує більше юшки, хтось любить жирний холодець, комусь смакує з одного курки та півня, хтось любить з ножки свиної, хтось любить з ялової. Ставлю холодець, щоб він захолов. Він у мене став прозорий, такий гарний. І багато м'яса. Я так люблю, щоб холодець був прозорий та багато м'яса. Дуже гарно захолов холодчик. Такий гарний, гарний. Хоч перевертай тарілочку. І без желатина він добре захолов, а також він прозорий та багато має м'яса. Ось таку тарілочку холодцю не соромно поставити гостям на святковий стіл. Дякую вам за перегляд моїх відео. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. На все добре!